Привіт всім зі світу бджіл. Ось і сезон вже майже дійшов до кінця. Одне з найбільш важливих робіт, які я зараз виконую, це підгодівля слабких відводків. Підгодівлю я даю з метою нарощування бджіл у зиму. Адже ці відводки в мене слабкі, займають близько п'яти рамок. І якщо, звичайно, вони до зими не наростяться, то доведеться їх об'єднувати. Годівниці у мене ось такі саморобні, виготовляв вже їх багато років тому і користуюсь по цей день. Я їх виготовив з кошиків для розсади. Досить зручні для мене, да і ефективні. У попередньому відео я показував, як я робив стимулюючу підгодівлю, але зараз я даю підгодівлю з меду. Це медова сита. Тому що для складання меду, а також його переробки, їм потрібно менше затрачувати енергію, ніж для цукру. Для цих відводків є в запасі мед, але наразі я його їм не даю, так як він знаходиться в рамках і окремо, то їхній зимовий запас. Оце єдине, що дратує, так це те, що мостик, по якому бджоли ходять, час від часу прилипає до дна. І тоді, якщо його не підняти штучно, бджоли можуть там тонути, що я зараз і роблю. А тут завітав гість, теж полюбляє солодке, але він нам не потрібен. Наразі оси досить сильно можуть шкодити слабким відводкам, що звичайно буває кожний рік, якщо з ними не боротися. Але цей рік більш-менш, минулий рік був взагалі жахливий. Оси буквально розбивали сім'ї, не залишаючи їм жодних шансів. Тож пішла геть. У цю ж підгодівлю, медову ситу, я додав трішки кобальта. Цю медову ситу я даю з таким розрахунком, щоб бджоли його з'їли, а не складали в комірки, адже у мене є запас меду, який я бджолам потім поверну, звичайно ж пізніше. Тут же і ввечері холодає, і можна бачити, що бджіл на льотках взагалі немає. Це, до речі, тут теж відводок. Хоча після соняшника пасіка майже пішла у сон, бджоли взагалі не проявляють великої активності, лише інколи літають за пилком. Бджоли відчувають природу, а ми маємо відчувати бджіл. А тут, відкривши вулика, з'явився ще один шкідник – воскова міль. Звичайно, вона приносить значну шкоду. Вона в слабких відводках може шкодити стільники, особливо якщо ті знаходяться за заставними дошками. А тут в мене ось така годівниця. Їй багато років, я їх отримав, коли ще купував вулики давни-давно. І вона наразі працює у мене по цей день. Відводки знають, що скоро зима, адже як їм би не поповняв запаси, вони сироп швидко забирають. Але й великі об'єми я не даю, адже для слабких сімей великі об'єми це може їм нашкодити. Сироп просто може закиснути і бджоли його не будуть забирати. Тому я даю не більше одного літра. Тим паче у такі годівниці, які знаходяться за межами гнізда. Медову ситу я готую досить густу, таку, скільки вода може розчинити в собі меду. Це хоч і не дуже ідеальний варіант, але тим не менш допомагає мені наростити бджіл до зими. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментар, буду далі знімати, показувати відео. Далі буде!